Олег Калашніков з нами на прямому зв'язку. Це начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала Романа Дашкевича. Вітання вам, доброго дня.
Вітаю всіх.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, те, про що ви можете сказати станом на зараз, що відбувається на околицях Бахмуту, що ви спостерігаєте, як ми тримаємо оборону?
Навколо Бахмуту продовжуються дуже інтенсивні бойові дії. Ворог не полишає все ж таки наміру захопити наші позиції, перерізати наші артерії. Це нуль п'ять нуль шість траса і нуль п'ять нуль чотири. Однак їм це не вдається, не дивлячись ні на які їхні потуги. Вони також дійсно збільшили кількість артилерійських обстрілів. Взагалі можна сказати, що не дивлячись на оці заяви Пригожина, на деякі їхні інші заяви, артилерійська компонента з російської сторони залишалася дуже-дуже активною. Не дивлячись на їхні заяви про снаряди, вони дуже-дуже інтенсивно намагалися артилерійським вогнем нас придушувати. Але їм це не вдається, на деяких дільницях наші Збройні сили навпаки їх посовують, ну а наша арта допомагає максимально чим може.
От ви згадали Пригожина, до речі, сьогодні продовження цього серіалу «Кривавий повар». Він заявляє про те, що навіть сімдесят друга бригада Міністерства оборони Російської Федерації залишила позицію, оголила частину фронту довжиною в два кілометри. Думаєте, це так само ем, абсолютно дезінформація?
Ну, взагалі можна спостерігати, що у них там відбуваються свої такі закулісні е, ігри, баталії. Пригожин, він входить до одної з такої, е, можна сказати, політично-силової угрупування внутрішнього. І між собою оці вони е, чорний піар створюють. Я думаю, це його викид, чи вкид, вірніше, це один із тих компонентів.
Ну, то, до речі, ми згадували, якщо вже про Пригожина, вони обіцяють, що десятого почнуть виходити з території Бахмутського району, але ми ще поки достеменно не можемо сказати, так чи це чи ні. Пане Олеже, можливо, ви бачите, збирають речі, аби відходити від цих позицій, чи навпаки є такі моменти закріплення навколо Бахмуту і ще найближчих територій? Що там відбувається саме зі сторони окупантів?
Ну, я тут бачу з боку Пригожина це блюзнірство, коли він просто потрясає повітря своїми заявами. На даному випадку, якщо їхні залишки Вагнера залишать позиції, то він, звичайно, стане зрадником для Росії, і я думаю, для нього це буде дуже-дуже сумно. Тому всі ці його заяви, вони, в першу чергу, це для внутрішнього споживання, саме електорату їхнього внутрішнього, це для досягнення його особистих амбіційних цілей.
А насправді вони будуть стояти до останнього, поки їх не буде можливості замінити там іншими військовими частинами, тими ж Кадировими. Кадиров вряд ли своїх туди кине, це зрозуміло і так. І це просто піар.
Зрозуміло. Але чи можемо ми відзначити, що ворог переорієнтовується більше на закріплення на своїх оборонних редутах, що інтенсивність атак і спроб атакувати падає? Чи це не так станом на дев'яте травня?
Натиск, їхній натиск саме такий наступаючий, він все ж таки не послаблюється. Хоча можна спостерігати, що на деяких ділянках їх піхота вже не так вже і дуже сміливо і активно намагається наступати. Навіть коли їхня арта дуже щільно криє наші позиції, їхня піхота знає, що буде відповідь, що вони отримують теж своє і намагаються просовуватися, але не з таким завзяттям, як було.
Ці сакральні дати, дев'яте травня, для росіян дуже важливі. От чи є посилення сьогодні обстрілів? Ну, станом на цю годину, розуміємо, що попереду е, половина світлого дня, але що можете сказати, що просто зараз відбувається там, на околицях Бахмуту і в найближчих районах? Чи посилили вони свої обстріли?
Так, це для них, так, це для них сакральна дата, але я хочу сказати, що саме на Бахмутському напрямку, незалежно від дати, тривають дуже важкі інтенсивні бої. Незалежно від дати, години, часу, доби, вони постійно-постійно намагаються нас штурмувати, атакувати, свої, здійснюють свою вогневу артилерійську навалу. Тому що сказати, що саме дев'яте травня тут для них стало більш таким архіінтенсивним не можна. Вони і так кожен день намагаються використовувати максимум своїх зусиль, які в їх розпорядженні, для того, щоб продовжити штурмові дії. І якби які б там командування їм не ставило ці дати, вони не можуть прийняти себе, стрибнути себе вище своєї голови і намагаються максимально робити кожен день, що в їх можливостях.
Пане Олеже, ми вам дякуємо. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича, був з нами на прямому зв'язку.